Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами стихи із другої книги Самуїла. З милостивим ти милостивий, з досконалим ти досконалий, з чистим ти чистий, з хитруном ти обачний. Ти рятуєш народ смиренний, а очі гордих хилиш низько. Те, що я говорив вчора вечором, що варто всім нам почитати цю молитву царя Давида із другої книги Самуїла, з двадцять другої глави, де він, молячись, описує ці стосунки з Богом, де він, молячись, говорить про те, хто є Бог і чому так важливо в своєму житті берегти свої стосунки з Богом, не відвертатись від Нього, не, не втікати. Черговий раз ми бачимо, як Давид описує це все, що з милостивим Бог є милостивим, з чистим чистий. Тобто з тим, хто з Богом чинить справедливо, тобто з тим, хто є відкритий і чесний перед Богом, то й Бог є з ним таким. Але коли людина починає хитрувати в своєму, у своїх стосунках з Богом, коли починає щонебудь вигадувати, коли починає, ну, те, що я не люблю, і те, що для мене таким є доволі неприйнятним, коли люди починають говорити, а яка різниця, чи варто ходити до церкви, до Бога, головне, щоб Бог був в серці. Все це, воно наче, знаєте, як би це сказати, оце гра з Богом. Людина, те, що я постійно кажу, людина виправдовує свою лінь, свій гріх. Людина хитрує з Богом. А Бог з хитруном є обачний. Бог народ справедливий, як каже цар Давид, він рятує, а очі гордих опускає додолу.
В цій молитві він ще раз і ще раз нам говорить, коли Бог є дійсно милосердний. Що нам, людям, треба зробити для того, щоб отримати від Бога цю нагороду, цю ласку нормального земного життя, щасливого земного життя? Насправді всі ці речі є прості. Треба бути чесним. Якщо так по-простому. Просто бути чесним у всьому. У стосунках з людиною, у стосунках з самим собою, у стосунках із Богом, тобто з тим, в кого ти віриш, у стосунках з іншими народами. Бути чесним. І оця чесність, вона відкриває шлях до того, щоб отримати від Бога цю нагороду спокійного, нормального життя. З чесною людиною хочеться спілкуватись, з чесною людиною хочеться товаришувати. Чесній людині довіряють і її завжди цінують. Чесно, чесна людина завжди отримує відповідну нагороду. І чесна людина є в спокої, тому що вона знає, що Бог є з нею завжди. Тож зараз для нас усіх це шлях до того, щоб стати чесними людьми. Ця війна – це той засіб, яким Бог нас заставляє змінити себе. Ця війна – це той шлях, яким Бог заставляє нас бути чесними. Наголошую, стати всім чесними. Від простого українця до людини влади. Від бізнесмена до простого працівника. Бути чесним. Чесним самим собою, бути чесним з Богом і бути чесним з людьми. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, всіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день ми розпочинаємо о восьмій годині Божественної літургії, а о дев'ятій годині ми маємо на початок нашої денної молитовної варти. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!